Казка Галини Римар про дві родини. Жили по сусідству дві родини, і в обох зростали доньки. У першій сім'ї було заведено допомагати нужденним, садити квіти, співати і за все дякувати Творцеві. В іншій, навпаки. «Нащо ходити до церкви, – казала господиня. – Краще піти на базар та щось уторгувати». І навчала свою дочку, як сама робила. Не терпіли злі сусіди порядних. Перестріли добру дівчину та й побили. Довго хорувала дитина, а якось на світанку прийшла до неї Богородиця, накрила своїм покровом, уздоровила, зцілила її хворе тільце і поблагословила. Відтоді дівчина всякий людський порох душі, кожну гадку читає, знає, які знаки на писанці писачком виводити, щоб ані зла людина, ані недобра думка в обійстя не приходили. А як люди йдуть крашанки один одному дарувати, підказує. Старших людей блакитними обдаровуйте, аби були здоровими, молодих червоними на радість і любов, а господарів жовтими, щоб у них усе в хазяйстві велося і добре жилося.